Привіт! З вами Іскандер Cryptoiska, і це 181-й тиждень дайджесту 50 по 50. І за тиждень майже не було новин якихось, тому на цьому тижні будемо більше говорити не про новини, а про думки по ринку. Тому без зайвих прелюдій, окей, let's go. Ну і традиційно ми починаємо з графіка тижня. Ось він взагалі ніякий. Ми навіть впали, почали ми десь з 50 500, були навіть вище 61 200 і впали. Зараз ми торгуємось на 56 600. І загалом, якщо так брати, то з початку тижня і до сьогоднішнього дня мінус 4,6% у нас. Ну і якщо ви пильно стежите за портфелем, ви розумієте, що сьогодні буде цікаво подивитись на нього. І якщо брати якісь причини, чому ми загалом падаємо на цьому тижні, в принципі, не тижні до цього, бо якихось прям новин, які б вказували на падіння, ну не було якихось прям дуже яскравих. Єдине, чому ми падаємо, це через макродані. В нас і S&P 500 падає, причому в нас яка кореляція йде з bitcoin? В нас, коли S&P 500 зростає, bitcoin стоїть на місці. Коли S&P 500 падає, bitcoin падає ще більше, ніж S&P 500. І ось, до речі, наприклад, ми можемо взяти ось це графік S&P 500 теж за тиждень. І якщо вам здається, що це дуже сильне падіння вниз, ні, просто це той же таймфрейм, але ну інший масштаб по вертикалі, я не знаю, як вам пояснити. Бо навіть якщо ми візьмемо це падіння, яке там всередині 3 вересня почалось, то воно мінус 2,7%. Якщо взяти в нас падіння, ось це, яке було 3 вересня по бітку, то це мінус 5%. Тобто в два рази більше майже впав у нас біток відносно S&P 500. І про це ми ще детально поговоримо у думках по ринку. Тепер давайте перейдемо до тих новин, які все ж таки були на цьому тижні. Перша новина в нас була минулого тижня у середу, і вона була про те, що Павло Дуров, спочатку казали, що він на волі, потім, що він вийшов під заставу. Я сам досі не розумію взагалі, де брати точну інфу, щоб розуміти, де фейк, де факт. Я просто скажу, що я читав протягом цього дня. Що він заплатив 5 мільйонів доларів і його відпустили під заставу, але він під домашнім арештом, точніше, не під домашнім арештом, а він невиїзний з Франції, можливо, навіть самого Парижу. Я знаю, що обмежується зазвичай містом навіть.
Тож в нас в моменті тоді тон зреагував зростанням. Ось ви можете побачити, в нас 28-го о 14:00 прям дуже великі об'єми були саме цю свічку. 11,3 мільйони тона за годину, причому до цього там 1,5 мільйони тона було. Тобто трохи менше, ніж 10 разів, але ну, дуже значний зріст об'ємів був. І в нас свічка ця вся зробила 11% туди і сюди, можна сказати. Ось ця вся свічка, якщо її брати. Бо, типу, спочатку писали, що він на волі, всі були раді, почали лонгувати тон, але знаєте, як це зазвичай буває, хто хоча б рік в крипті, він пам'ятає, що минулого року було з Cointelegraph, якщо я не помиляюсь, так, що або CoinDesk, мені здається, Cointelegraph написав, що все прийнято bitcoin ETF, це було восени. Всі почали писати, що прийнято bitcoin ETF, отака от палка просто намалювалась зелена на графіку, і потім виявилось, що ні, то якийсь там інтерн Cointelegraph щось протупив. Насправді ніхто не приймав bitcoin ETF. Я думаю, що хтось з Cointelegraph на шорті нормально заробив тоді, бо він лонгував і можна було і лонгувати, і потім шортити. Коротше, що з цікавого ще було, це те, що потім, це було вже 3 вересня, CoinMarketCap показав, що тон коштує 31 цент, ну там з копійками. Ось вам теж графічок, ви можете на нього подивитися. Тоді була невеличка паніка у всіх, бо вони не розуміли, що сталося. Виявилося, що це просто якийсь баг в API у CoinMarketCap і нічого такого, але все одно в цей момент тон трохи теж укатався, бо всі, я так розумію, пережахалися і почали зливати тон, чи що сталося, я не знаю. Але якось так. І все. І за тиждень більше ніяких цікавих новин не було таких, щоб можна було їх освітлювати в плані того, що це якось впливає на крипту там чи щось таке. Звісно, багато новин там, активностей і що робити можна, де зробити і все таке. Це є у мене в телеграм-каналі, ось QR-код. Можете також в описі просто натиснути на посилання. Там це все є, але в рамках дайджесту 50 по 50 ці новини не мають сенсу. Я освітлюю тільки те, що якось впливає на ціну і динаміку ринку загалом. Тому переходимо до того, що я купляв чи продавав на цьому тижні. Тож в рамках портфелю 50 по 50 на цьому тижні я не купував нічого взагалі. 50 USDT у мене так і залишилися. Хто не розуміє, про що мова, кожен тиждень, кожну середу я на свій віртуальний гаманець кладу 50 USDT і або щось купляю на них, або купляю на частину з них, або, як на цьому тижні було, взагалі нічого не купляю і залишаю ці 50 на наступний тиждень, щоб на наступному тижні додати ще 50 і було вже 100. І цю рубрику я спочатку започаткував в рамках цього дайджесту просто як криптопортфель, щоб показати, що ніколи не пізно інвестувати в крипту, навіть якщо ви на піку ринку, як це було в 2021 році, коли біток був 60 тисяч, я Почав цю рубрику. Ось, і логіка була така, що протягом там 3-4 років, поки йде цикл, навіть якщо ви почали на минулому піку, ви протягом 3-4 років все одно будете в плюсі. І сьогодні унікальний день, бо ви подивитесь, який плюс у мене в рамках мого криптопортфелю на цьому тижні. Тому я більше розповім про те, чому я не купляв нічого на цьому тижні в думках по ринку, а зараз переходимо до підсумків криптопортфелю. Ну а перед тим, як я покажу підсумки криптопортфелю, я дуже прошу тебе поставити вподобайку цьому відосу. Сьогодні нуль взагалі інфи було корисної до цього моменту. <laughs> Але якщо ти вважаєш, що я не заслуговую за це вподобайку, постав вподобайку після думок по ринку. Там буде основний контент, і зараз про це все будемо розповідати. Але якщо ти просто класний глядач, якому я дякую кожен тиждень, можеш поставити вподобайку прямо зараз. А якщо ти не підписаний, підпишись на YouTube канал і на Telegram канал можеш теж підписатися, і на інсту. В Telegram каналі я оперативно пишу про кожен трейд, який я роблю в інстаграмі, там більше про все підряд, і про світ, і про Україну, і про крипту в цьому світі, і загалом якісь мої думки. Дякую. А за результатами криптопортфелю за 181 тиждень було вкладено 9050 USDT. На балансі наразі 8582 USDT, і це означає, що в нас мінус 5,2% у портфелі. Ми вийшли в мінус. Може, не вперше загалом за весь 50 по 50, я не пам'ятаю, але це перший мінус за рік так точно, навіть більше року. Як казав Гнат колись, мінус є.
Ребята, минус есть.
Чи боляче мені зараз, що мінус 5%? Взагалі ні. У мене портфель нормальний, маю на увазі, що в ньому сильних активів набагато більше, ніж слабких. Це мені, до речі, хтось нещодавно писав в коментарі, що у тебе в портфелі тільки верхній рядок зелений, а все інше, що знизу, усе червоне, там мінус 30%, мінус 50%, мінус 70% по активам. Так, але ну треба ж рахувати не кількість активів і що у мене 30 активів, з них 20 в мінусах. Ні, це не так рахується. Рахується, що у мене є певні активи. Ну ось, наприклад, вкладено 9050, з них половина, навіть, я думаю, більше, там 5000 вкладено в топові активи, які дали плюс 20. Скільки там у мене, мені здається, біток плюс 132%, BNB 64%, Solana 63%. І в цих активах найбільше грошей вкладено. В одному тільки ефірі 4000, потім BNB майже 1000, біток $650. Тобто те, що в інші вкладено там по 100 баксів, ну окей, там є активи, в які 300 було вкладено, і вони дали мінус 50%, ну окей, нічого такого. Є тут і активи, які я вже продав, і їх тут просто нема. А вони в свій час дали багато дуже іксів. Наприклад, це Neutrino чи Neutron, NTRN, коротше. Той же Injective багато дав. Ну, насправді були кейси. Sui давав, але Він ще й залишився. Коротше, були кейси, які давали багато іксів, їх просто нема. І чи збентежне стосовно того, що зараз мінус? Ні. Я вважаю, що це навіть добре, що коли ми в цій точці, як зараз, що, коротше, я зараз почну про думки по ринку казати, тому переходимо до думок по ринку. Так от, в нас почався вересень, і щось не видно на горизонті, що bull run починається і щось таке. Я думаю, ви теж помітили, ми тільки падаємо далі і далі. Ну, по бітку, якщо взяти, ми ходимо в певному ренджі, в певному діапазоні, там від 50 до 70 тут туди і назад. І мені навіть писали про те, що останні 150 днів ми не в проторговці, не в консолідації знаходимось, а все ж таки падаємо. Якщо брати альту, то це правда. По альті ми йдемо потрохи вниз, вниз і вниз. Але якщо брати біток, ось вам скрін, то по бітку, якщо взяти там таймфрейм один день, а не дивитись на нього сугубо таймфреймів в одну годину, що він йде вниз, потім йде вгору. Якщо взяти навіть глобально графік, то в нас в січні було зростання, і ось зараз ми знаходимось в ренджі, в проторгівці. Ми торгуємось для того, щоб потім або нас винесли вниз, або винесли вгору. Як ви бачите на цьому графіку, нас навіть на початку серпня виносили вниз, це було на трохи вище 48 тисяч, але ви бачите, що дуже швидко відкупили. Тобто ми реально знаходимося в цьому ренджі, бо все, що нижче, ми або продаємо зверху, або відкупаємо знизу дуже швидко. Якщо взяти індекс жадібності, в нас рівень 27, і він майже не змінюється з тижня в тиждень, з дня на день. Він отак от і залишається. Може до 30 дійти, там 26, 27, 25, але він так і залишається. І люди не звикають до того, що відбувається. Все одно страх підсилюється у людей, і вони більше думають про те, що ми все ж таки можемо піти вниз. І якщо чесно, я теж думаю, що в вересні ще буде фінальне падіння перед вже, я думаю, що не повноцінним булраном, але булраном, який зазвичай буває перед Новим роком. І, до речі, минулого року теж в вересні ми впали. Ми вже думали, що ми будемо йти вгору, але потім вийшла новина, що Evergrande, це такий великий холдинг, який будує багато чого в Китаї, це tier 1 забудовник в Китаї, що він збанкрутів або в процесі. І через це все попадало, але не прям дуже якесь велике падіння було. Ми впали там щось з 30 тисяч на 25 тисяч. Потім ще люди такі, зараз буде двадцяха, і ми після цього пішли вже, не дочекавшись 20 тисяч, на 73 тисячі оновлювати свої хаї. І в цей раз, ну, я не дивлюсь на ситуацію, як то кажуть, в вакуумі, да, що, типу, зараз буде так само, як і минулого року. Ні, в тому році ми впали, тому що Evergrande збанкрутів.
Був такий невеличкий чорний лебідь. Не можна закладувати, що це типу циклічно, що ми кожен вересень падаємо, але загалом вересень не дуже добрий місяць загалом в крипті. Кожен вересень все одно у нас був мінус. Винятком були, до речі, роки, коли був халвінг, у нас саме такий рік, але не набагато відрізнявся, там щось 2 чи 3% за цей місяць могли ми показувати. Але завжди жовтень, листопад і грудень були дуже прибутковими. Один з наступних 3 місяців завжди був прям дуже-дуже прибутковий. Типу, це не там не 10%, а набагато більше приносили ці місяці. Тому я вважаю, що в вересні ми все ж таки можемо впасти ще один раз. Нас можуть винести на навіть 45 тисяч, ну приблизно, плюс-мінус. І після цього ми можемо вже йти вгору і підкорювати нові вершини. Зараз ще поговоримо про фактори, які на це все будуть впливати. І я навіть вважаю, що нам це падіння потрібно, бо зараз не бачу сильної зацікавленості з боку покупців на таку ціну bitcoin. І можливо, якщо ми підемо вниз, на тому рівні додасться ліквідність, але, <laughs> якщо чесно, це майже ніколи не спрацьовує. Я пам'ятаю ще 21 рік, коли ми були на десь 30 тисячах, і ми дуже стрімко зросли, там щось 12, і пішли, пішли, і пішли. І тоді розмовляв з друзями, які не в крипті, вони казали, що блін, нас так швидко понесли на 30, і ніхто не встиг запригнути в ракету, да, можна сказати. І ніхто ж не буде зараз по 30 купляти. Типу, якщо ми впадемо на 20, ну так казав мій друг, то я відкуплю на 20. Але зараз, типу, 30, на що воно мені потрібно? Я не буду купляти по 30. І він каже, та й ніхто не встиг відреагувати на зростання, ніхто не встиг закинути свої гроші, і на чому нам зростати далі? Та насправді ні на чому, на жадібності людей. Ми з 30 тисяч нас просто понесуть вгору, люди будуть бачити, що вже 35, 40, і вони такі, ні, ну блін, точно треба заходити, і будуть заходити. Тому не можна сказати, що ритейл зайде аж бігом, якщо ми підемо на 45 тисяч. Скоріше за все, якщо ми зараз підемо на 80 тисяч, то люди почнуть відкупати 80 тисяч, ніж ми підемо на 45 тисяч, і люди будуть відкупати 45 тисяч. Але все одно, щоб трохи оживити ринок, так встряхнути, я вважаю, що нам треба останнє падіння і все, йдемо вгору. Зазвичай так і буває, що є якийсь сквіз вниз, після нього ми зростаємо вгору. І зараз про те, чому ми можемо впасти і чому ми можемо підкорити нові вершини. Давайте з негативу, да? І так, перше, я казав вам, що через макро ми падаємо. Якщо брати ліквідність у США, то вона надалі зменшується, і через це, ну, самі розумієте, менше ліквідності, менше людей заходять в ризиковані активи там і так далі. І якщо брати вересень, то в нас 15 вересня сплата корпоративних податків у США, 17 вересня сезонне підвищення РРП, і в сумі ці дві події дадуть падіння ліквідності в США 15 і 17 вересня десь на 200-500 мільярдів доларів. Тобто загалом вересень по ліквідності буде дуже слабким, і тому вважати, що ми в вересні зможемо на рітейлі якось зрости, то, скоріш за все, ні. Грошей стає менше і через це менше зацікавленості в таких активах, як біток. Також, якщо брати криптанів, то, скоріш за все, якщо буде видно, що все ж таки Камала Гарріс виграла дебати, як це було між Трампом і Байденом, да, всі зрозуміли, що, скоріш за все, Трамп виграв ці дебати. Якщо це буде так і Камала Гарріс виграє дебати у Трампа, то, скоріш за все, ринок крипти теж може впасти, і це може бути одним з індикаторів, чому ми впадемо у вересні. І я не кажу, що з криптою все буде погано, якщо виграє Камала Гарріс, і все буде добре, якщо переможе Трамп, бо Трамп може будь-що пообіцяти і потім нічого з цього не зробити. Але криптани все одно думають в такому руслі, типу, що Трамп курс буде вище, Камала Гарріс буде нижче в наш курс. І тепер давайте про те, чому ми можемо зрости. По-перше, та ж сама причина, тобто 10 вересня дебати Камали і Трампа. Якщо виграє Трамп, ми можемо трохи зрости на цьому. Хоча, може, і не вкладаю перемогу Трампа, бо коли сталася ця рокіровка між Байденом і Камалою Гарріс, до цього ж у Байдена було там, мені здається, 30% чи навіть менше 30% ставили на нього на полімаркеті, що він виграє. Зараз Камала Гарріс і Трамп, вони зрівнялися, можна сказати. Якщо я не помиляюсь, буквально нещодавно виходила новина, що вони зрівнялися. Ось я зайшов на полімаркет. У Трампа 52, у Харріс 47. Ну, добре. Але ринок, мені здається, ще в серпні, коли це відбулося, він вже почав падати на цьому всьому. І не сказати, що в ціну закладається 100% перемога Трампа зараз. Це може бути однією з причин. Друга причина. В нас виходять дані інфляції. Поки що нема точного прогнозу, але скільки може бути прогноз і загалом по факту інфляція, це може бути 2,8-2,7% по інфляції, що дуже добре загалом. Якщо брати там Truflation, наприклад, то на Truflation взагалі вказано, що інфляція зараз 1% 22, тобто 1,22%. І з одного боку це добре, бо падає інфляція, з іншого боку це може бути просто намальовані дані для того, щоб перед виборами показати, що демократи могли все ж таки відновити економіку після того, як Трамп просто у ковід надрукував кучу грошей і інфляція була 5%. Там навіть які 5, там більше тоді було, більше 8% навіть була інфляція в деякі місяці.
Далі, мабуть, найпотужніша подія, яка буде у вересні, це 18 вересня. В нас буде засідання ФРС, на якій скажуть, чи зменшують вони ставку, чи ні. І, ну, вона точно буде зменшена, але не зрозуміло наскільки. Якщо я не помиляюсь, 70% вже прогнозують, що все ж таки на 0,25% будуть зменшувати ставку. Інші 30% вважають, що все ж таки на піввідсотка буде зменшена ставка. Подивимося, як воно буде. Якщо зменшать на 0,5%, я думаю, що ми побачимо памп, але якщо зменшать на 0,25, це буде, можна сказати, передбачено, воно може вкладатися в ціну, і ми в моменті можемо навіть впасти. Але довгостроково зниження ставки довгостроково дуже класно грає, бо в нас з'являється більше ліквідності на ринку. Весь цей час, можна сказати, рік чи скільки, 2 роки у нас тримається велика така ставка. У нас просто забирають ліквідність з ринку. І ось зараз тільки зменшать відсоток, і, ну, не можу сказати, що будуть повертати, да, на ринок, але ліквідності на самому ринку буде потрохи більше. Ще загалом, що я хотів сказати, якщо подивитися на S&P 500, на його графік, якщо не брати тільки цей тиждень, то, ну, ми майже дійшли до all-time high і знову побили рекорд ціни індексу S&P 500. Тобто ми там, мені здається, десь $50 просто не добрали і пішли від цієї точки вниз. Тож, наче дані в світі по макро все ніби добре. У нас єдине, що біток не оновлює свої all-time high, він все одно падає, коли падає S&P 500, S&P 500 зростає, біток не дуже то і зростає. Коротше, в нас така не дуже гарна кореляція, можна сказати, з S&P 500. Але те, що S&P 500 майже побив свої all-time high, каже нам, що все ж таки все буде доволі позитивно в майбутньому. Це насправді ще можна зайти зі мною в суперечку, бо коли є вершини, <laughs> після нього йде і спад, і незрозуміло, наскільки він вниз піде, бо, можливо, це взагалі, знаєте, як в 2008 році, типу, на всьому пік ціни, але після цього сталася фінансова криза. Але все одно моя думка, що зараз ми можемо ще впасти, і після цього, скоріш за все, ми будемо вже зростати, або навіть зростемо без падіння. Ще серед факторів, які можуть вплинути, це те, що в кінці вересня виходить CZ з в'язниці. Це колишній CEO біржі Binance. Він відсидів 4 місяці і ось вже буде виходити. Я не знаю, чому багато хто каже, що це буде досить позитивна новина. Я бачу в цьому позитив тільки для BNB. І то, ну, йому ж, якщо я не помиляюсь, заборонили керувати Binance, і він загалом сказав, що він буде займатися educational галуззю, тобто він освітньою галуззю буде займатися, буде змінювати цілому освітню систему, типу як вона зараз побудована в школах там і в університетах, чи щось таке. Він казав колись, що буде цим займатися, подивимось. Наразі, поки він у в'язниці, ніхто не розуміє, чим він там займається загалом і що в його голові.
Ну і, до речі, наступного разу, коли ми з вами зустрінемось, це буде якраз 11 вересня, і ми будемо вже знати, яка буде інфляція. Я не думаю, що в нас графік одразу щось намалює, там зелену свічку або червону, але хоча б буде зрозуміло, куди ми рухаємось загалом. Але я думаю, що 99%, що ставку 18 вересня буде все ж таки знижено. І що важливо зараз, так це те, щоб ваш портфель складався в більшості з сильних активів. Для мене наразі сильні активи – це біток, це ефір, це BNB і це Solana. Все. Це найкращі активи, які можна купувати зараз і які можна було купувати протягом останніх 3 місяців. Можна було навіть нічого іншого і не купувати насправді. І як у відосах, мені здається, на початку літа чи навіть в кінці весни казав, що якщо ми підемо все ж таки в проторгівку, в стадію накопичення, я накопичувати буду ось ці 4 активи і ще мейкери, я казав. В цілому я їх і накопичував, мені здається. Просто іноді я ще, як минулому тижні, там купував NEAR, Sui, ну і мейкер теж купував. Тому я вважаю, що мій портфель підготовлений навіть до цього падіння. Я навіть якщо там буде ще мінус там 10-15%, нормально. І навіть якщо у вас там мінус 30% зараз в портфелі чи мінус 40%, нормально. Це нормально в крипті, <laughs> принаймні. Якщо б на фонді було, не знаю, а в крипті загалом це нормально. Ті, хто там мали мінус 30% минулого року, в них там в цьому році там було X2 в березні. Звісно, зараз впали, але в березні було X2. Це треба розуміти, що ми коливаємось і треба підстраюватись під ринок. І що хотів сказати ще наостанок, це якщо дивитися, як ліквідність розподіляється по секторах, в топі зараз AI сектор. І я, до речі, ось ще й купував IO іноді на просадках, але він, звісно, що ще більше укатався. На другому місці в нас меми, і на третьому тільки ефір L2 блокчейни. Зараз ми подивимось, як і коли ми нарешті вийдемо з домінантної позиції bitcoin, давайте казати так, і нарешті в нас буде вже альтсезон, бо я хочу показати вам ось цей графік. Це графік ефіра до бітка. Якщо на початку цього року я казав, що ось ми наближаємось до 0,50, там 0,49, і це гарна точка для того, щоб переливати біток, то зараз ми пішли набагато нижче. Ми пішли там у 0.05, ми спали ще нижче і зараз торгуємось на 0.042 навіть. І ви загалом бачите по графіку, що вже давно ми не виходили до діапазонів там 0.08 там, чи хоча б 0.07. Ми останній раз бачили 0,7 літом 23-го року. На початку, прямо ось кінець весни, початок літа 23-го року, ми були 0.07 по альтам, і відтоді просто йдемо вниз, вниз і вниз. Тому, коли це все зупиниться, не зрозуміло, але зрозуміло Що все ж таки це певні плюс-мінус лої, які є по графіку ефіра до бітка. І все ж таки я дуже сподіваюся, що скоро ми підемо вгору, і в нас нарешті почне стріляти альта, наші сумки і портфелі будуть в іксах, а не в мінус 5% чи мінус 50%. Ну, загалом я, звісно, bullish по ефіру. Є неприємні новини. Ой, я вже не знайду цю новину. Коротше, за останній місяць і навіть 3 місяці з того моменту, коли було оновлення блокчейну ефіра і в нас впали комісії в L2 блокчейнах, в нас дуже знизився дохід самого ефіру як блокчейну. І це не через те, що зменшилась активність всередині блокчейну, це треба розуміти. А це тому, що L2 блокчейни, це Layer 2, вони ж призначалися для того, щоб розгрузити основний блокчейн ефіра. Тому створилося Layer 2 блокчейни, які розгружають його, тобто всередині них робляться якісь операції і вже пачками потім транзакції фіксують в основну мережу ефіра. Це якщо дуже коротко і на пальцях вам розповідати. І зараз дійшли все ж таки до того, для чого все це робилось, що в ефірі комісії стали досить дешеві. Там я можу відправити ефір, і іноді я дивлюсь, там у мене 8 центів виходить відправити комусь. Чи там з якимось смарт-контрактом щось зробити, у мене виходить $2. Це давно такого не було. І всі кажуть, ой, Гвей там 1 чи 2 вже на ефірі. Ну це не через те, що менше транзакцій стало, просто стали дешевше самі комісії, і багато роботи на себе взяли L2 блокчейн. І виходить, що у Віталіка Бутеріна все вийшло. Він масштабувався, як він хотів. В нього був досить сильний блокчейн, зростає постійна ціна, і при цьому всьому він зробив так, що комісії в мережі залишились, ну, не найдешевшими, звісно, але плюс-мінус дешеві. Це факт, в нього все вийшло. Але ми, <laughs> як люди, холдери ефіра, не задоволені цим, бо ефір перестає бути дефляційним. Тобто ви повинні розуміти, що коли ми ось це на комісії кидаємо гроші, частина цих комісій спалюється. Тобто ефір, він сам себе спалює. І чим більше ми платимо за комісії, тим більше ефіра спалюється. Зараз виходить, що нових ефірів стає більше на ринку, ніж його спалюється. Тобто він перестає бути дефляційним і він стає інфляційним. Але інфляція ця навіть все одно менша, ніж у bitcoin. Все одно. І якщо брати загалом те, що планувала команда ефіріума і те, до чого вони дійшли зараз, блін, вони красавчики, вони зробили те, що вони хотіли, вони масштабували свою мережу, і зараз на ефірі можна робити все, що завгодно. Я не знаю навіть, навіщо інші блокчейни <laughs> взагалі потрібні. Реально. Можете називати мене ефіріум максималіст. Ну а на цьому тижні все. З вами був Іскандер Cryptoiska. Інвестуйте в крипту, донатьте на ЗСУ, особливо зараз, коли дуже багато прилітає, ви бачите, останніми тижнями. Прям кожен день ти встаєш, прокидаєшся і бачиш ці новини. То Кривий Ріг, то Львів, то Полтава, Харків, Мені здається, кожен день останнім часом обстрілюється. Тому донайте на ЗСУ. Па-па.